Молока зробити сир такий. Тільки витримувати, скільки витримувала його. Оцей сир я самий елементарний зараз роблю, дівчата. Навіть в духовці не пропарую, не роблю такого сиру. Самий елементарний. Додала самий фермент. Ось. Додаю самий фермент. Прожимайте лайчика, я розкажу. Ось. І робиться згусток, має постояти з півгодини, не менше. Ось. І тоді беру його отим вінчиком, що збивати там яйця, що-небудь, покалапуцила, файно розмішала, зерна порізала, ось, вимішала, тоді оставила на хвилин 5, він постояв, знов його файно перемішала <clears throat> ось тим вінчиком. І вже як сироватки більше відійшло, сироватку збираю в чисту другу каструлю, з неї рікоту зробити. Дуже смачна рікота виходить. Ось, ну, треба, щоб більше сироватки було. Бо якщо мало сироватки, то мало буде й сира. Ось. Так що ось таке то. І форми накладаю і, ну, з 1,5 години сиджу коло нього, щоб перевертати, що там пару хвилин з одної сторони на другу, один на другий складаю, і це. І він пресується. А тоді вже як спресувався, що вже все файно бачу добре, ще оставляю на яких 2-3 години, щоб він просто в формах постояв, щоб добре вистиг. І тоді його солю. І він плавиться файно на канапки там, чи на пиріг який, він плавиться гарно, чи на піцу. І він дуже смачний, гарно визріває. Ну, треба потримати скільки десь зо 2 неділі, щоб він отакий файний був. І все, і він обсихає зверху, шкірочка на ньому, і він дуже смачний робиться. Так що ось таке. Це такий простий, елементарний. Це я сама собі такий сир придумала. Раз спробувала, поставила на визрівання, і він мені сподобався дуже. І я собі ото, як не маю часу, то такий раз-раз зробила, і він файно і смачно. Саша, до побачення, до побачення. Саша, вітаю, вітаю. Андрій, помощь нужна, тетя Любочка. Эх, была бы возможность на выходные, мог бы приехать у помощь. Так, Андрій, якби це була можливість. Ну нічого, дасть Бог, буде все добре, війна закінчиться, і тоді приїдеш. Ще роботи багацько буде. <laughs> Рая лайк поставила, дякую, Рая. А за борщ, ну, хто як хоче. Ну, у мене чоловік не їсть картоплі. Ну, то як я йому можу туди кидати той в борщ картоплю, як він не їсть? Я картоплю зварила. Хто хотів, собі докинув борщ картоплю. Ну, це є нормально, ні в тому нема страшного. Це раз. А, я включила, я думала, не включила. А друге, якщо це, Як сказати, кому не подобається, я ж нікого не заставляю. А капусти я не люблю в борщі червоному. Я капусняк люблю з капустою. Це капусняк. А в червоному борщі я не люблю капусти.
А я тобі перший борщ з капустою варила.
Я його їм, але мені більше подобається борщ червоний без капусти. Так що ось таке то. Але ну, люди наші, знаєте, от знає вона один рецепт. Все, більше ніякі не існують, тільки той, що вона знає. Ну, це є таке, що ж ми зробимо. Прожимаємо лайчики, будь ласка. Надя, доброго мирного дня, гарного настрою, чудового спілкування. Вподобайку поставила. У нас сильна спека, треба йти покупатися. Зрозуміла, Надю.
Я теж хочу.
Спеки хоче моя Наталка. Пришліть її спеки.
Ні, не спеки, а на цей, на ставок піти.
Ну, там примерзнеш до того ставка в таку погоду.
Ну, але я все одно хочу.
То що я зроблю? Так, Алла Закутайло, Надюша Фрімен, доброго дня, приємного спілкування. Анастасія Корольова, скільки у вас козочок? 4 кістки маю дійних, 3 доросліших, а одна первістка. Так щось таке, маю таких, ну, Рая, а це зрозуміла, дякую, Люба, бо дітям хочу щось натуральне давати, а з коров'ячого можна?
А, то вона первістка, я забула.
Можна, роблять з коров'ячого, але я не розкажу, скільки там сира виходить і що, бо я колись як тримала корови, то я уявлення не мала, що можна той сир робити і мати такі результати з того сира. Так щось таке, то я не робила. Але дівчата роблять, от казали, що виходить гарно. І також рікота виходить, якщо з цільного молока коров'ячого робити твердий сир, то з сироватки також є рікота, казали. Ну, я не знаю, я не робила, я брехати не буду. Андрій сміється, Дімон, на якому язикі балакаєте? Ну, не знаю, ми на язику не балакаємо, ми мову.